Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про освітлення, а саме як виставити світло так, щоб воно не виглядало там якось погано на вашому обличчі, а також поговоримо про те, які є види світла. Це буде недовге відео, тут буде всього декілька схем, які будуть занадто однаковими, як вам може здаватись, але вони дають все ж таки різний колір. Для початку я закрию свою гардеробну двері, і так ви побачите реальну картину. От моя реальна картина, в якій я зазвичай знімаю. Тут нема гарного освітлення, є вікно, але воно занадто далеко і воно не дає достатнього освітлення, щоб знімати експертні або будь-які інші відео. Для цього я використовую, звичайно, штучне освітлення. У мене є ось такий, бачите, маленький, як моя а, рука, в принципі. Такий досить-досить малесенький, класний, а, класне освітлення. Я його виставляю, дивлячись як. Я зазвичай знімаю за столом саме сидячи. Тому мені треба поставити світло так, щоб воно гарно дивилося в кадрі. І падало на мене десь під кутом сорок п'ять градусів. Але не забуваємо досить гарно і класно ставити ніжки, щоб ваше світло, не дай Бог, не впало. Бачите, як я ніжки роздвинула? Тепер саме освітлення. Якщо я буду знімати на, от як зараз, у свій зріст, щоб гарне було освітлення, мені його треба поставити під сорок п'ять градусів, вімкнути, налаштувати те, як я хочу, холодним чи теплим світлом воно буде мені бити. Це холодне освітлення. Я люблю більш теплу картинку, тому я десь виставляю ось так зазвичай. І в мене це двадцять три, ну навіть дев'ятнадцять відсотків мені вистачає. Світло повинно стояти в пару кроків від вас. Тоді буде найгарніше освітлення. І так, дивіться, ось якщо я стану прямо від світла, світло десь під сорок п'ять, воно світить ось так трошечки на мене. І саме ось так воно освітлює досить гарно моє обличчя. При такому вже можна непогано знімати класні відосики. Але як додати ще акцентів, якщо в нас друга половина обличчя не так якісно, наприклад, від нашого світла а, виглядає на картинці? Ми можемо додати друге освітлення.
Знаєте що? Це в мене вже кольорове ввімкнене, тому ми друге освітлення ми будемо додавати з вами звичайну лампу. Від неї йде саме тепле освітлення, у мене саме жовта лампа. Я трошки її буду прикривати від кадру, щоб в неї не регулюється. І я її так само ставлю, маю надію, що вам все видно. Я наче камеру так виставляла, щоб було все видно. А, теж під кутом від мене, і так буде вже освітлення, якщо підлаштувати ще тут на такий же самий теплий діапазон, максимально теплий діапазон тут і тепле освітлення тут, то, по-перше, все виглядає непогано. Але задній фон в мене нічим не підсвічується. І це світло, як на мене, трошечки заяскру, більш яскраве, ніж я звикла. Тому на такий випадок ми можемо ззаду ще ввімкнути одне освітлення для того, щоб зробити більш якісну картинку. Так як я сьогодні міксую вам класне освітлення, на цьому освітленні можна виставити напрямок. Я виставляю так, щоб воно мені все світило саме на стінку. І так воно трошечки прибере тіні мої, які створюють ці дві лампи. Звичайно, найбільшу тінь створює саме ось ця лампа. От якщо так подивитися, я її прикриваю, набагато менше тіней саме я відкриваю, набагато більше. Для таких моментів, коли у вас саме йде ось така звичайна лампа, на неї можна надягнути пакет, але в мене, вибачаюсь, пакетів вдома нема. Можна зробити навіть ось таку навісу, щоб не було досить яскравих пересвітів на обличчі. На стінку вже світить не так сильно, але так і саме я не рекомендую. Рекомендую краще за все з паперу зробити якийсь такий як будиночок чи цю верхушку для лампи, для того, щоб вона так яскраво не світила. Це я просто прикриваю, бо вона дає занадто, занадто досить велике освітлення, якого мені занадто для того, щоб створювати гарний контент. Ось так без кольорового світла можна зробити схему освітлення. Це буде в нас як основне освітлення або інше, краще за все їх ставити з двох кутів під сорок п'ять градусів. З тим, що це стоїть занадто близько, я це відсунула. І все на нас світить під кутом.
От професійне світло, його краще за все ставити під кутом, тоді воно не дає жорстких тіней у вас саме на обличчі. Звичайне освітлення краще за все, якщо у вас, як в мене, лише є лампочка, бо сама верхушка в мене поламалася, то на таке краще вдягнути або білий пакет, білий, без всякого нічого намальованого, саме звичайний білий пакет. Так буде найкраще. Звичайно, ми дивимося, що у досить багатьох блогерів є яскраве якесь освітлення. Ми можемо ним зробити малююче світло. Зараз. Добре. І зробити ось таку картинку. Рожеву, жовте, зелену. В мене тут безліч відтінків, залишимо те, що є. Можна зробити таку картинку. Можна залишити лише ось так, з більш м'яким освітленням, яке буде краще відігравати у кадрі. Бо жорстке, жорстке світло, не дивлячись на те, що я його накрила, це не досить гарно, це по-перше, і не досить безпечно, це по-друге. То ще а, хочу вам сказати, що саме так освітлення буде все одно занадто жорстким. А я все ж таки за м'які тіні, за м'яке все, і тому я більш люблю ставити, що в нас є основне світло і фонове світло, яке світить саме на стіни. І це дає. Я зазвичай навіть роблю відсоток трошки поменше, щоб воно було не настільки яскраво рожевим і світило саме на стінку. Ставлю його на самий-самий краєчок, тоді воно краще за все світить, бо тут нема регулюючої головки. Якщо б вона тут була на цьому маленькому штативі, то можна було зробити під наклоном, щоб вся стіна була рожева. Це такі якби нюанси. А на які нюанси ще можна звернути? Якщо у вас є гарний торшер, нема коштів зараз на якісне купити собі освітлення, то, в принципі, як ви бачите, задній фон, ось такі світильники, вони йдуть кухонні. Це саме кухонне освітлення, це не якесь там дороге професійне світло, це кухонне освітлення, воно регулюється і воно світить ось так жовтеньким світлом. Досить непогано може підсвітити, або якщо ви знайдете з більшою ємністю, ніж це світло, то можна навіть себе освітити, поставивши його десь, ну, Десь ось так. Якщо м, примудритись, то можна скотчем все повирішувати та прикріпити на час освітлення там, де вам необхідне. Якщо ж ви все ж таки плануєте купувати собі панельку, то зверніть увагу на її розміри. Я купила за маленьку, бо я більше на той момент знімала предметної зйомки. І для предметної зйомки, як в принципі для мене, мені такої якби вистачає. Я не бачу в цьому нічого поганого, і мені до вподоби саме така панель, що вона має регулювання як кількості світла, скільки вона дасть. Вона може мене освітити, як, в принципі, ця лампа досить і досить яскраво, але так само вона мені лупить досить сильно по очах, і я люблю, коли світло все ж таки більш таке ніжне, приємне та таке трошечки як романтичне. Якщо ви будете шукати собі кольорове світло, є ось такі, зараз в мене два приклади. Є ось такі в мене два світла. Вони накручуються або намагнічуються. Що я маю на увазі? Якщо так, вони намагнічуються. Ось воно примагнічилось до, ну, всі розуміємо, до чого магніт йде, до сталі. І це досить класно і компактні. Я їх використовую як для предметної зйомки, так і для е, свої, своєї, якби додатковим освітленням я користуюся зазвичай цим. А тут є декілька режимів. Є режими, як тут, яскраве, кольорове, різноманітне освітлення, де ви можете саме вибрати собі будь-який колір. Зараз ми з вами поекспериментуємо. А, так. Який би нам такий? Ось такий бірюзовий більш відтінок. Так, це покласти. Це вам показую просто, от як воно виглядає. Воно виглядає досить прикольно і досить класно. Так само воно може світити білим або жовтим відтінком, як зараз світить в мене це освітлення, яке я досить часто використовую як друге освітлення для обличчя, якщо зовсім погано йде картинка. Я завжди переглядаю картинку і буває через саме картинку, а не так, як я сказала, я можу перезняти свої ролики. Навіть таке освітлення, воно на стіну буде лягати непогано. Щоб не робити таким освітленням плями на стінах, рекомендую обзавестися маленьким штативом і ще докупити головку. У мене вона просто десь на іншому штативі накручена, і я не можу знайти цей штатив.
А, тому сама рекомендація — це знімати на а, такий вид освітлення, коли воно все ж таки трошечки ось так під кутом. Коли воно більше на стіну, щоб ось тут у вас телефон не робив плями. Це такий нюанс. Так само можна знімати на задньому фоні, щоб у нас була ось така лампа. Знаєте, коли в тебе тут одна розетка, то це не весело. І так, якщо повністю вимкнути це світло і залишити нам лише як відтіночне ось таке малесеньке світло кругле, яке я вам показувала, то можна взагалі знімати теж досить цікаву картинку. Зараз трошки переставимо освітлення. Теж досить цікаву картинку, коли ззаду у вас де такі рожево-зелені будь-які. Тут є змінні а, такі фільтрики, які можна змінювати. Можна робити червоний фон, можна робити зелений фон, можна робити рожевий, фіолетовий та їх змішувати, звичайно. Тому освітлення може бути недорогим, але головне зрозуміти, для чого ви будете його використовувати. Наприклад, для зйомки звичайних професійних відео, де ви щось розповідаєте, може бути, в принципі, достатньо саме такого маленького світла ось цієї лампи. Вона називається сонце за, захід сонця. І тут теж регулюється, і можна її зробити, наприклад, ось так, що вона буде виглядати. Тут з регулюванням. Зараз я вас трошки переставлю. От щоб ви просто бачили, оце моя маленька лампочка, вона зараз тільки світить і дає ось таке на стіні. На обличчі в мене світить лише це світло і лише у жовтих відтінках. Це щоб ви просто розуміли, інше світло ніяке не працює з тим, що в мене тут стоїть, в принципі, досить багато всього по освітленню. І те світло теж вимкнуте. Тобто одна така дешева лампочка, вона коштує до чотирьох євро з такою саме ніжкою, де регулюється, як ви хочете повернути це світло. Можна спокійно зафіксувати, воно зразу йде з таким якби набором. Його можна звідси відкрутити і накрутити на великий штатив, якщо є необхідність. Тому ось таке світло може замінити будь-які ер ге бешні ось такі, ось таке дороге освітлення.
Щоб ви розуміли, я зараз виставила кадр саме так, як я зазвичай знімаю. Якесь кольорове світло, не видно штативів у кадрі, не видно цих палок, нічого. Я подивилася спочатку, заднє освітлення є, що відтіняє мене абсолютно спокійно від стіни. Для чого треба ще зауважити, що від стіни, від будь-яких меблів, від будь-чого ми трошки відходимо, щоб у нас не було ось цього як такого досить натисливого і досить неприємного е- відчуття, що нема в нас простору. Чим більше, ну тут навіть дивіться, комод стоїть, я роблю раз, два, два кроки і вже зовсім по-іншому буде виглядати. Не буде так зжата ваша картинка, коли ви будете саме виставляти своє освітлення. Тому освітлення – це круто. Якщо у вас є гарне освітлення в вашому приміщенні саме з вікон, і ви можете під час того, коли у вас ранок йдуть не досить прямі лучі сонечка, це до, до одинадцятої, навіть я б сказала, години, до десятої влітку, знімати саме в цей проміжок часу та після десь п'ятої години, це прекрасний час для таких довгих тіней на відео, для гарного відтінку жовтого, коли в нас не йде пересвіту. Але якщо у вас нема можливості знімати, у вас немає, як в мене, гарного освітлення, то штучне освітлення, саме природнього освітлення, штучне освітлення нас завжди виручить. І ще такий нюанс. Я ніколи не знімаю свої ролики, щоб вімкнути люстру. Чому? Від люстри, по-перше, де досить багато тіней, бо вона захватує абсолютно все, що стоїть. Тобто навіть від штативів будуть ті тіні. По-друге, якщо знімати саме під таким освітленням і стояти, щоб, наприклад, вона прямо наді мною, вона робить нам тут додаткові синці. Синці будуть у вас досить негарно виглядати в кадрі. Тому я не рекомендую з е, самим звичайним домашнім освітленням знімати. Краще за все тоді вже поставити якийсь ліхтар і знімати з цим ліхтарем, плюс там, наприклад, пакетом або з а чотири паперу, зробленим якимось, боже, як воно називається, не торшер. Напишіть, якщо ви знаєте, як оця штука називається, що на лампочку надягається, я забула. Просто з голови вилітіло. На будь-якій мові не можу згадати. Коротше, Саме так буде виглядати най-найгарніше. Дякую за увагу. Маю надію, що вам сьогодні я не набридла, але я вам показала всі абсолютно способи, якими можна зробити вдома освітлення, навіть з, зі звичайною лампочкою. Але не забувайте, що головне це не тільки гарна картинка у кадрі. Досить часто ми витрачаємо на це досить багато зусиль і не отримуємо бажаного результату. Головне це сенси, які ви даєте на своїх відео. І саме тому я рекомендую, окрім того, щоб вміти виставляти а, світло, подавати картинку, гарно мати одяг, вигляд в кадрі, ще так само звертати увагу на те, що ви говорите. Треба казати, зазвичай, якщо це рілси якісь або е, TikTok, е, то треба по суті все розповідати, без зайвої води. Напишіть собі текст, повикреслюйте все з нього, що є непотрібним. І після цього лише знімайте ваші ролики. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!